Як правильно складати контент-план? Переходите у вашу табличку, і ви побачите ось тут набір стовпчиків. У вас є день, дата, події, розпорядок дня, дописи, сторітелінг та Reels. Спочатку ви записуєте події. Починаєте зі свят, які будуть у вас в той чи інший період, особистих подій, а також з розпорядка дня. Наприклад, тренування, танці, розмова з клієнтом, якісь робочі зустрічі і так далі. Далі ви переходите до формування тем дописів. В дописах пишете ті теми в ті дні, які вам будуть найбільш цікаві. Наприклад, як розробити маркетингову стратегію або етапи складання трудового договору страхових компаній. Далі ви переходите в Reels і пишете протилежні теми від того, які у вас є дописи, і бажано в ті дні, тоді, коли у вас немає допису, для того, щоб у вас кожен день був контент. Рілси мають бути різні, можуть бути розважальні, надихаючі на різні теми, можуть бути експертні розмовні, де ви даєте якусь користь. Наприклад, як правильно писати позовну заяву. В кінцевому ви оформлюєте сторітелінг, де ви об'єднуєте три складові: це події, розпорядок дня, тема дописа і тема рілса. І в сторітелінгу розписуєте те, що ви будете там показувати. Таким чином ви формуєте контент-план на місяць, тиждень і тому подібне. Я раджу актуалізовувати його для себе щотижня, для того, щоб ваш сторітелінг був синхронізований з життям.